Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Купатись можна? З приходом літа все більше рівнян активно відвідують єдине озеро міста Басів Кут. Ця водойма щороку піддається ретельній перевірці на наявність забруднень та відповідність санітарним нормам. Цього понеділка на перевірці Басового Кута були присутні і наші журналісти, які змогли побачити процес аналізу якості води.
З початком літа все більше українців планують свій відпочинок на території водойм, де можна врятуватися від спеки. У Рівному чи не єдине таке місце – Басівкутське озеро. Відтак його щороку перевіряють на наявність забруднень у воді.
З початком купального сезону і не тільки з початком купального, ми відбираємо ці проби впродовж всього купального сезону, тобто до вересня місяця. Цікаво більш знати не тільки місце в зоні пляжу, а яка вода заходить і яка виходить, і можна спрогнозувати, оцінити можливе забруднення, звідки надходить, якщо воно таке є.
Також завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Рівненського центру контролю та профілактики хвороб додав, вже понад 5 років вода у Басовому куті поганої якості та згідно з показниками минулих перевірок присутнє мікробіологічне забруднення. Тож хоч аналіз водойми роблять близько 5 днів, чекати на хороші результати не варто.
Якщо оцінити по санітарно-хімічним показникам, вона за минулий рік, да, не тільки минулий рік, а останні 5 років вона стабільно є, не відповідає. Відповідає по показниках, такі як біологічна потреба кисню, хімічне споживання кисню або наявність самої концентрації кисню. У нас є мікробіологічне забруднення і раз по раз навіть вискакують паразитологічне, це, зокрема, лямблії. Тобто говорити, що у нас водойма чиста, я точно не скажу.
Купальний сезон розпочався доволі недавно, але вже були випадки летального занурення у воду. Загалом на Рівненщині від початку року було зафіксовано 10 смертей на водоймах, серед яких були і діти. Начальник Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук зазначає, що вберегти своє та життя близьких потрібно дотримуватися певних правил.
Купатися в відведених місцях, ні в якому разі не розпивати спиртні напої, тому що згідно статистики, у нас ми ведемо статистику, і якраз 80% всі люди, які тонуть, це Ну, п'ють горілку, розпивають спиртні напої, і людина, кажуть, тоді море по коліна, і людина тоне. Ні в якому разі не потрібно дітей оставляти самих біля води. В нас в цьому році вже було два випадки в цьому році. Це Вараш, де дитина 2 рочки втопилася в себе в дворі в Копанці. І Березнівський район також втопилася дитина.
Попри те, що якість води у Басівкутському озері бажає кращого, тижнями раніше його дно обстежували водолази. Тож з безпечного для людей тут, ймовірно, поки що лише воно.
Чи можливо жити в таких умовах? У гуртожитках, у яких проживають внутрішньо переміщені особи, люди скаржаться на непридатні для нормального життя кімнати та санвузли. Наші журналісти на власні очі побачили, в яких умовах проживають ВПО, та з'ясовували, хто має усунути усі недоліки.
Ось там, бачите, вверху, взимку, отак краплями все висить і оце все стікає ось тут. На підвіконні стоїть вода. Рушники постійно підкладаю, щоб оцю вологу все впиталося, віджала, знов поклала. Мох, гриб чорне, оце все по стінам, все йде. Наразі трохи підсохло воно, ми витираємо, вимиваємо. Прийде осінь, буде все спочатку.
Людмила переселенка зі Слов'янська. Разом зі своєю сім'єю вона проживає у гуртожитку в Рівному вже 2 роки. Розповідає, в таких умовах живе з моменту переїзду на Рівненщину. Ремонт у її кімнаті ніхто не проводив, адже балансоутримувачі гуртожитку говорять, що це проблема внутрішньо переміщених осіб.
Ми зверталися, про це знає керівництво, і робітники знають про наші проблеми. Але, тобто, проблема є, вона не вирішується ніяким чином.
Ну, відписки, чи вам просто говорять, ми вирішимо пізніше? Чи...
Ні, нам пропонують це зробити за власний кошт.
Нещодавно ці гуртожитки перевіряли й представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Рівненській області. Кажуть, встановили цілу низку порушень, в яких проживають ВПО. Від плісняви на стінах та неробочої вентиляції до відсутності умов для забезпечення безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення.
Наша команда Офісу омбудсмана на Рівненщині на постійній основі здійснює моніторингові візити до місць тимчасового проживання людей, внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні знайшли прихисток на Рівненщині. І ми безпосередньо перевіряємо і моніторимо умови проживання, відповідність їх до тих норм, які сьогодні встановлені постановою Кабінету міністрів 930, якою, власне, і визначено мінімальні вимоги, які повинні відповідати цим умовам проживання цих людей.
Та незважаючи на такі умови, люди не особливо скаржаться. Кажуть, раді, що опинилися в більш-менш мирному регіоні.
Це друге життя я тут отримала вообще.
Там я одинокая жила в місті Славянск. З Мариуполя приехала, я там почти 50 лет прожила в Мариуполе. А там воинская часть работала. Приехала в Славянск, коли мужа не стало, сына. И у меня в 2014 году хату. И в этом году стекла все, ну волной.
За словами представника уповноваженого з прав людини в Рівненській області, вони не лише фіксують всі порушення, а й вимагають, щоб балансоутримувач приміщення їх усунув.
Ті порушення, які ми фіксуємо, і вони практично притаманні для усіх місць проживання, це відсутність або обмежена можливість для людей пересування, людей з інвалідністю або людей з обмеженими можливостями пересування. І ми безпосередньо в своїх актах реагування звертаємо на це увагу і звертаємося до балансоутримувачів, аби в найкоротший термін вони це усунули.
Аби з'ясувати, чому внутрішньо переміщених осіб поселили в такі жахливі умови і нічого не роблять, аби їх покращити, ми звернулися до керівників Рівненської медичної академії, на балансі якої і перебувають ці гуртожитки. Однак керівництво закладу від коментарів утрималося, а побачивши нашу знімальну групу, почали втікати. Тож чи чекати вимушено переміщеним особам покращення умов життя та як розвиватиметься ситуація надалі, дізнаємося з часом.
Визначили індекс публічності Рівненської міської ради та підбили підсумки діяльності депутатів. У вівторок у сесійній залі міської ради відбувся депутатський день. Про те, як минула зустріч чиновників та що саме обговорили, знає наша Лілія Мазур. Вона і продовжить.
Відкриті, прозорі та підзвітні. Сьогодні в рамках депутатського дня чиновники розглядали презентацію про індекс публічності Рівненської міської ради, згідно з яким можна визначити, наскільки депутати є відкритими та прозорими до громадян.
Індекс публічності – методологія, яка є розроблена безпосередньо громадянською мережею «Опора», і ми її розробляли ще в 2011 році. У 2012 році ми тоді розпочинали проводити перші індекси публічності, але ми їх проводили суто на рівні обласних центрів. І Рівне тоді вже також було в нашому індексі публічності. Цього року ми вийшли трохи і в менші громади, і в Рівненській області ми проводили ще у 8 громадах області, окрім Рівного, індекс публічності.
Таке дослідження проводять впродовж тривалого часу. Цьогоріч, як зазначає координаторка дослідження індексу публічності у Рівненській області Алла Максимчук, показники щодо прозорості та підзвітності Рівненської міської ради покращились.
Індекс публічності Рівненської міської ради сягає 74%. Судячи з того, що ми вже досліджували, проводили оцінку раніше, остання була в 2017 році, то звідтоді індекс підвищився на 14%, це доволі непоганий результат. Загалом міська рада рухається до того, щоб стати якомога більш Публічнішою, відкритішою, прозорішою і підзвітнішою в своїй роботі.
Окрім презентації щодо індексу публічності, чиновники розглянули і результати моніторингу власної депутатської діяльності в рамках ініціативи «Атестація депутатів місцевих рад». Таке дослідження також проводять не вперше. Воно спрямоване на покращення діяльності депутатів.
Ми робимо оцінку кожного депутату і рекомендації надаємо індивідуально під кожного депутата, розуміючи, які в нього були плюси, які були, точніше, мінуси, да, і стосовно того, що варто було би покращувати в депутатській саме роботі. І щоб це не порівнювалося там з якоюсь волонтерською роботою чи іншою роботою, яку здійснює депутат, а саме ми говоримо про депутатську роботу як на сесіях, на комісіях, взаємодії з виборцями.
Наостанок чиновники розглянули презентацію нових законодавчих вимог щодо статутів територіальних громад. Відтак передбачається низка змін та нововведень, зокрема таких як обов'язковість затвердження статутів громади, деталізація та порядок громадських зборів, а також і інше. Втім, коли новий законопроєкт буде затверджений, наразі невідомо.
Вистрілив у голову. Днями у одному із багатоквартирних будинків Рівного трапився жахливий інцидент. Було виявлено бездиханне тіло 20-річної дівчини. Підозрюваним у вбивстві назвали її співмешканця. Ким була загибла та що тепер може загрожувати її кривднику, розповість наша Софія Капінос.
Застрелив співмешканку. Жахливий інцидент трапився 3 червня ввечері на вулиці Грушевського у Рівному. Наразі відомо, що 29-річний місцевий житель за незрозумілих обставин вистрілив із мисливської рушниці у голову своєї 20-річної співмешканки.
Чоловік викликав швидку, втім медики, які прибули, лише констатували смерть дівчини. За фактом умисного вбивства слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Те, що трапилося, неабияк шокувало сусідів. На камеру ніхто з них коментувати цей інцидент не погодився. Втім, у приватній розмові зазначили, що підозрюваний разом зі своєю 20-річною співмешканкою переїхали до цього будинку близько місяця тому. Тож, як слід познайомитись із ними ще не встигли. Відтак і сказати про них їм нічого. З власних джерел нам стало відомо, що загибла уродженка села Корнин, що на Рівненщині. Перша вчителька дівчини Наталія Денисова розповідає, уся ця історія і досі не вкладається в голові. Покійна зростала у благополучній сім'ї, завжди радо допомагала оточуючим та страшенно любила це життя.
Прийшла Таня до мене в перший клас, вона виховувалася в багатодітній сім'ї, добра, Лагідна, роботяща, весела, працелюбна, дуже хороша дівчинка. Мала багато товаришів, друзів. Все як найкраще можу сказати про цю дитину. Сім'я дуже хороша. Її мама вчителька в нашому закладі, теж вчитель початкових класів.
Пані Наталія додає, дівчина навчалася у Корнинському ліцеї 9 років. Згодом вступила у один з рівненських коледжів та паралельно працювала за обраним фахом. Була доволі самостійною та трудолюбивою.
Пішла вчитися в один із коледжів на швею, і дотепер вона працювала швеєю, шила одяг для військових.
Дехто із місцевих жителів у приватній бесіді розповів, що із підозрюваним у вбивстві 29-річним рівнянином загибла, ймовірно, була у стосунках. Як так сталося, що велике кохання завершилося трагічною історією, уявити не можуть. Водночас ніяк не коментує свої дії і сам затриманий. Нині він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії за фактом умисного вбивства тривають. Правоохоронці з'ясовують усі обставини.
Відповідно до огляду у медзакладі 29-річний чоловік був тверезий. Його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Рушницю, яка була зареєстрована в установленому законодавством порядку, вилучили та скеровуватимуть на експертизу. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Сьогодні, 5 червня, 20-річну загиблу поховали на кладовищі у рідному селі Корнин. Команда телеканалу ITV Media Group висловлює щирі співчуття рідним та близьким покійної.
Лікарська помилка чи недостатня обізнаність в медицині. Днями до міської лікарні звернувся чоловік, який мав каміння у сечоводі. Після проведення операції воно опинилося уже в нирці. То що ж сталося під час лікарського втручання і як це прокоментували самі медики, дивіться далі у сюжеті.
З яким діагнозом прийшов, з таким і виписали. Нещодавно пан Роман звернувся до центральної міської лікарні. Чоловік мав ниркові коліки. Після обстеження лікарі підтвердили у нього наявність каміння у сечоводі та поклали його в стаціонар. За словами Романа, перші декілька днів проводили лікування без хірургічного втручання. А коли це не дало бажаного результату, вирішили робити операцію. Втім, про її проведення, як стверджує Роман, пацієнта взагалі не повідомили, що й обурило чоловіка.
Про операцію взагалі ні слова не сказали, не попередили мене, нічого не розповіли. Я в палаті підійшов, кажу: Олександр Олександрович, я хочу з вами поспілкуватися по поводу операції, це все.
На загальному коридорі вийшли, він мені таки повідомив те, що буде спінальна анестезія. Все.
Однак, за словами Романа, належну операцію йому так і не провели. Каже, що під час неї йому вкололи наркоз, під яким він повністю перебував без свідомості, хоча мав принаймні бачити те, що відбувається.
Ну, мене підготували, все як має бути, все. В саму операційну, як я вже привезли, мене положили, зробили спінальний наркоз, мені все затерпло, півтіла не чувствував. Потім наділи трубку на носа. Моя підозра така, що вони два наркози ввели. Я не пам'ятаю ні хід операції, ні що в операційній було.
Пан Роман каже, що і після операції його стан не покращився. Чоловіка мучили болі в області живота. Тоді він звернувся до лікаря, який його оперував. Після декількох днів ігнорування той направив пацієнта до лікуючого лікаря. Роман пригадує, що результатами операції був невдоволений і сам медик.
На УЗД сказали, що <clears throat> в нирці як камінець 4,6 мм.
А до операції його там не було?
До операції не було, тільки в сечоводі 8 мм був.
Втім, після отримання таких висновків медики вирішили не проводити додаткові обстеження чи операції, хоча чоловік наполягав на цьому. Натомість пацієнта із температурою та скаргами виписали додому.
31 числа мене виписали з лікарні. Зі скаргами, зі всім. Хоча я просив в епікризі вказати скарги, на які в мене є, з чим мене виписують. В той день в мене була температура 37,6.
Тоді ж в той самий день чоловік звернувся до головного лікаря, щоб усе з'ясувати та наголосити, що в разі чого він писатиме скаргу на заклад. Однак, як каже пан Роман, жодної реакції від лікарів він не отримав.
31 числа знов ходив до головного лікаря. Він сказав, я кажу, буду писати скаргу. Він каже, це ваше право.
За словами чоловіка, він написав скаргу на ім'я головного лікаря закладу та звернувся до Міністерства охорони здоров'я з проханням, щоб діяльність медиків перевірили представники НСЗУ. У лікарні підтверджують, що наразі справа розглядається і вже після тверджень комісії можна буде давати бодай якісь висновки.
Керівництво лікарні отримало заяву від пацієнта. І на основі цього було прийнято рішення створити комісію, яка проведе службове розслідування, щоб встановити деталі, щоб встановити відповідність проведеного лікування та дотримання медичних протоколів. Вже після того, як буде опрацьовано матеріали, висновки будуть вже тоді надані пацієнту.
Тож яке буде остаточне рішення комісії та чим завершиться ця історія, дізнаємося згодом.
У Рівному планують створити стратегію сталої мобільності, тобто налагодити ситуацію на дорогах та почати боротьбу із заторами в місті. Роблять це для того, щоб пересування містом стало максимально зручним для рівнян. Як планують впроваджувати зміни, розповість Ірина Грабчак.
У Рівному продовжують впроваджувати реформу громадського транспорту, аби покращити ситуацію на дорогах та усунути затори в місті. Сьогодні міська рада запросила спеціалістів з транспортного планування, які допоможуть створити стратегії сталої мобільності.
План сталої міської мобільності – це є документ, який каже, куди нам рухатися, щоб краще налагодити оцю взаємодію пішоходів, водіїв, велосипедистів і правильно розпланувати усі схеми руху. Да? Як мені зручно пішим ходом дістатися до найближчого супермаркету, як мені автомобілем, не перешкоджаючи громадському транспорту, краще їхати, рухатися містом.
Розробка такого плану займе близько року часу. Першим кроком його реалізації стане вдосконалення руху громадського транспорту. Спеціаліст із транспортного планування та міської мобільності Антон Геген проаналізував його роботу та зробив висновок, що центр міста сильно перевантажений маршрутками, тролейбусами і автобусами. При цьому на інших вуличках транспорту бракує і люди змушені довго чекати.
В Рівному дуже видно, як фактично центр міста, майже всі маршрути міста зав'язані на цей центр. І це буде таким викликом, з котрим теж треба буде якимось чином працювати для того, щоб, можливо, ці маршрути роззосередити, для того, щоб з одного боку у вас було більше покриття громадського транспорту на інших вулицях, але не було такого перенасичення транспорту в одній єдиній точці міста, тому що насправді це теж погано. Якщо у вас скупчення громадського транспорту, у вас починають виникати прямо затори з автобусів, тролейбусів, маршруток, і тоді громадський транспорт перестає виконувати функції належним чином.
Тож насамперед фахівці працюватимуть над усуненням цієї проблеми. А вже з часом в Рівному планують запровадити електронні квитки та карту рівнянина, що дозволить жителям легко орієнтуватися в місті та легко знаходити інформацію, куди та чим можна швидко дістатися.
Ми всі користуємося гаджетами, і для багатьох нас гаджет став тим самим нашим гаманцем. Да? Ми з собою буває не носимо готівки, але в нас є гаджет, і ми можемо з ним багато що зробити, розрахуватися, ми можемо подивитись будь-яку інформацію, ми можемо для себе знайти, куди нам рухатись, як пересуватись. Да? І тому нам потрібно під це також підлаштовуватися, і щоб наш і громадський транспорт, і можливість мобільності в місті ставала зручнішою за рахунок і мобільних гаджетів.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, це дозволить покращити ситуацію на дорогах міста та зробить його комфортним для людей.
Чому це важливо? Оскільки, перш за все, що це йде безкоштовно, тобто опора взяла фінансову сторону на себе. І сам експерт, ну, який безпосередньо теж займався в Україні вже не в одному місті, ну, вивчить повністю наш досвід, перейметься тим, що наскільки можна взяти розвантажити наші центральні вулиці міста і дасть певні рекомендації по сталій мобільності.
Рівне заграє новими барвами. Цього четверга біля Майдану Незалежності з'явилися перші саджанці. Тут працівники тресту зеленого господарства впорядкували 8 клумб. Для цього виростили майже 12 тисяч саджанців рослин. Як відбувався процес висадки квітів, бачили і наші журналісти.
Рівне розквітне. Раніше на цьому місці квітували тюльпани, а тепер замість них милуватимуть око різноманітні сорти целозії та цинерарії. Візерунок, який зможуть побачити рівняни, придумала дизайнерка тресту зеленого господарства Анна Пехотіна. Жінка каже, до висадки квітів долучились 4 бригади озеленювачів.
Сьогодні ми висаджуємо геометричний малюнок, оскільки в нас самшит уже задав форму. Він буде виконуватися із целозії в трьох сортах. Це буде червоного забарвлення, жовтого та оранжевого і цинерарії. Розміряємо, розміщуємо клумбу і висаджуємо, наносимо малюнок і висаджуємо. Тут буде простіша вишиванка, не геть така дуже вишита, як, наприклад, для театральній площі чи біля міської управи, тому що тут кліматичні умови не дозволяють використовувати такі квіти.
Начальниця дільниці озеленення Валентина Цуркан зазначає, на клумбах висадили майже 12 тисяч рослин.
Квітів близько буде висаджено, близько 11-12 тисяч розсади буде тут висаджено квітів. Ну, займаються цим всім працівники нашого тресту зеленого господарства. Вийшли на висадку квітів бригади всі. Хочемо за один день все висадити. Ми плануємо сьогодні всі засадити клумби повністю, які є 8 штук.
Садівниця Світлана Данилюк не вперше озеленює місто. Жінка розповідає, ще осінню працівники формують візерунок, згодом починають висівати насіння у ґрунт у теплицях. І вже у червні квіти висаджують на клумбах біля Майдану Незалежності. Так вони роблять уже декілька років підряд. Незмінними залишаються лише сорти квітів.
Ми засіваємо її дуже рано, лютий березень, насіннячко висіваємо. Воно помаленьку сходить, поливається, а потім вже висаджуємо на місто.
За словами працівників тресту зеленого господарства, через 2 тижні рівняни та гості міста зможуть побачити остаточний візерунок. За усіма рослинами будуть доглядати упродовж періоду цвітіння. Квітуватиме клумба аж до осені.
Замість уроків – розваги. Днями у школах Рівного запрацювали пришкільні табори денного відпочинку та дозвілля. Цьогоріч вони функціонуватимуть на базі 31 навчального закладу. Відвідуватимуть табори понад 6 тисяч дітей початкових класів. На одному із занять побували наші журналісти.
От ми писали в понеділок, писали в вівторок. Сьогодні у нас який день? Які у вас враження?
Все сподобалось, мені теж.
Замість уроків у класах тепер розваги. Ці діти не бояться почути шкільний дзвінок, адже нині вони вихованці пришкільного табору на базі одного з рівненських ліцеїв. Тут не лише оздоровлюються, але й навчаються. Учителька Ніна Брига каже, сьогодні день був максимально насиченим.
Почали з хвилини мовчання. А далі розваги, ігри були на свіжому повітрі, гралися, поки не було дощику. Потім робили проєкт «Наше сонечко це». Потім у нас була підготовка до відкриття табірної зміни, до концерту святкового. Пішли на концерт, пообідали, пішли на змагання. Тобто такий дуже насичений графік. Ось. А в кінці діти пишуть щоденник вражень, що їм сподобалося.
Не вперше у літньому таборі п'ятикласниця Віталіна Мозоль. Дівчинка розповідає, за 2 дні перебування у таборі її гурт встиг вибороти перші місця у спортивному змаганні, конкурсі малюнків на асфальті, а також екологічній вікторині.
Я вважаю, що побути в таборі з друзями буде дуже цікаво, і це ми будемо робити багато різних і дуже цікавих штук, наприклад, як якісь вікторини, ми проходили вікторини, змагання, і ми дуже багато вигравали перших місць. Ну, це дуже мені... Я була колись вже в таборі, і я подумала, чому б ні, і це було б набагато краще, ніж просто сидіти вдома, залипати за якимись там гаджетами.
Учениця 5 Д класу Злата Семенченко теж в захваті від перебування у таборі. Каже, тут у них проходить багато цікавих занять.
Я відвідую табір, тому що тут весело, твої друзі, однокласники. Ми багато чим займаємося, бігаємо, спортивних займаємося, гуляємо, відпочиваємо, співаємо, танцюємо, малюємо, граємо в настольні ігри. Ми ще, коли ходимо в їдальню, нам дуже там круто, і це, можна сказати, не рахується як заклад. Але ми бачимо дуже з багато іншими гуртами, і там багато є інших твоїх друзів з інших класів.
Табір відвідують діти з 1 по 5 клас. Кожен гурт сформований відповідно до вікової категорії. Керівниця пришкільного табору Ольга Бугайчук розповідає, кожного дня для дітей організовують багато цікавих та інтерактивних заходів. Згодом планують влаштувати цікаві майстер-класи, де діти зможуть вдосконалити свої творчі навички.
Кожний день у таборі проходить під певною назвою: День знайомств, День креативності, День моди, День театру. І, відповідно, в цей день ми плануємо різноманітні заходи.
Ось сьогодні у нас був день відкриття таборної зміни. Це був святковий концерт, де дітки могли виступити на сцені. У нас заплановано дуже багато майстер-класів. Будуть приходити до нас і будуть також проводити наші вчителі мистецтва.
Директорка Рівненського ліцею Тетяна Луцюк зазначає, цьогоріч роботу таборів з денним перебуванням відновили на прохання батьків. Вони працюватимуть з 3 по 20 червня. Додає, у цілому на базі пришкільного табору перебуває 360 учнів, 90% з яких – діти з пільговими категоріями.
Табір працює з 9:00 до 15:00. Діти мають гаряче харчування і безпосередньо заняття розподілені впродовж цього часу в залежності від віку і цікавості дітей. У випадку повітряної тривоги діє алгоритм, який відпрацьований учнями був ще під час навчання. Для забезпечення дітей під час повітряної тривоги працюють укриття, яких відповідно визначені місця на сьогоднішній день у відповідності до складених гуртів. І учні, відповідно, там перебувають під час повітряної тривоги.
Цьогоріч пришкільні табори функціонуватимуть на базі 31 закладу, каже начальник управління освіти Андрій Мазур. Додає, насамперед прийняли дітей пільгових категорій початкової школи.
Перевага в зарахуванні до таборів з денним перебуванням надавалася дітям початкової школи, тобто учням перших-четвертих класів, і серед вже зарахованих є 290 дітей п'ятикласників. Власне, перевага надавалася в тому числі при зарахуванні для дітей пільгових категорій. Загалом з числа усіх зарахованих близько 2,5 тисяч – це діти пільгових категорій.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.